Знімальна група телеканалу "Надія" завітала до селища Біляївка, аби привітати з днем народження талановиту співачку народних пісень, майстриню створювати гуморески та вірші на будь-які теми. Ганна Луцьковська святкує вісімдесятирічний ювілей та збирає друзів та близьких. Вона не раз ставала героїнею наших сюжетів та програм на протязі багатьох років. Була учасницею ансамблю "Калина", приймала участь у програмі "Розсміши коміка".
Біляївка, привіт, со зв'яздами!
Ганна Миколаївна з самого дитинства співає, тож все життя чарує своїм голосом та щирістю тих, хто поруч. Її пісні сповнені автентичності та глибини, переносячи слухачів у світ української культури та традицій.
Росла, співала, ходила з дев'яти год, віршики складала, на сцену виступала кругом. І оце всю жизнь, правда, вже останні два роки не стала ходити у клуб, ноги не пускають. Трошки не то. А ще казала, ось ось отпраздную, наверно, рвону ще. Не, вже надоїло дома самі сидіти. Одне, то добре, що хоч внучата приїжджають, та, та дзвонять, та то ой, дай їм Бог здоров'я. Мені хорошо, весело, що займаюся, то роблю, то щось з цвіточками, ось он скільки понасаджувала кругом у цвітах, обросла.
Завжди посміхатися та ніколи не падати духом – головні принципи життя артистки. Їх вона дотримується завжди та у будь-якій ситуації.
Хоч горе, хоч біда, я весела завжди. Ніколи не стараюся унивати, ніколи не стараюся плакати. Всіда мені весело, всіда мені гарно. І я так думаю, я чимось займуся, чимось буду працювати, аби тільки не лежати. Мене навіть з школи Наталія Івановна називала «Золотий голос Первомайщини».
Ну, це так і є.
На. Золотий голос Первомайщини. Ну, а що ти, вже ж тепер вже і такий було.
Ну, нічого, все одно ви.
Було, як то ми на лодочці катались, золотистой, золотой. Ех, як заспіваю, луна йде. А тепер вже не хочу нічого.
Ну, а все одно ж співайте.
Співаю.
Ганна Миколаївна визнана майстриня української пісні на Первомайщині. На своїх виступах вона завжди зачаровувала публіку щирістю емоцій та майстерним виконанням. Енергії вистачало на всі сфери її життя.
Она женщина энергичная, инициативная, передовик производства. За это ее уважал трудовой коллектив, и ее выдвигали на всякие посты, я бы так сказала. Она была членом райкома профсоюза работников агропромышленного комплекса, была членом президиума райкома профсоюза, секретарем на общественных началах. И будучи членом президиума райкома профсоюза, она нерадивых руководителей ставила на место. Она стояла на защите интересов тружеников села. Она стояла за справедливость. И вот за это ее люди очень-очень уважали. И было такое время, она попала даже в Киев в увеселительные программы. Три раза она там присутствовала. И мы были очень довольны. Ее показывали по телевизору. И мы все говорили, вот это наша Анна Николаевна. Посмотрите на нашу Анну Николаевну Луцковскую из Беляевки. Мы были очень рады, что она там. Вот такая она женщина, энергичная.
Окрім співу, іменинниця ще має дві улюблені справи – вирощування квітів, яких в неї безмежна кількість. Вони кольоровими візерунками ростуть біля хати та видають, що саме тут проживає творча особистість. Та вишивка. Багато робіт майстрині яскравими барвами прикрашають будинок. В них вона вкладає свої вміння та душу, вишиває рушники, подушки, серветки, сорочки. Кожна річ, створена її руками, стає справжнім витвором мистецтва на полотні. Все це є для неї джерелом натхнення, радості та краси.
У мене нам навіть брати вишивали. В'язали, вишивали. Мені було дев'ять років, і мене вже мамка вчила вишивати. У дев'ять років. І я то вишивала в дев'ять. І як пішла, пішла і в'язать, крючком в'язати, ото все, де, де що я то о, на стулках повив'язуване все. Сама покрасила вікна, сама побілю, сама по той, все. Вони мав що допомогти, я якось сама потихеньку. То я знаю, що я щось роблю, я роблю, роблю, мені що воно ну, день відходить, день все одно легше, як то з собою. Оце я, я мені кажеться, що я ще так живу. Якщо б я так себе крутила і думала, що це треба так, що там хтось, то я б вже не жила. А я от себе держу в руках. Щось не так, я, а я завтра на базар поїду. Як не тяжко, як не важко. А я за палка, тачечка, а як у горобець цвірінь, цвірінь, горобець цвіріка. Я хватаюся за тачку, як за чоловіка.
Звичайно, святковий день не обійшовся без головної солодкої традиції – торту, який приготувала для іменинниці невістка.
Ви подивіться, який тут. Де вісімдесят, гляньте, ой, о, Оце, глянь, о, красота, о, красота.
Це з магазина, мабуть, чи ні?
Нет, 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 це нет.
Точно?
От попробуйте, ж знаєте, магазина чи це домашнє. Це в мене доця моя пече.
Ми домовились з Ганною Миколаївною, що на наступний її ювілей дев'яносто років теж приїдемо до неї в гості з привітаннями.
Що я планую зробити? Правнуків дождати і праправнуків дождати. Оце, що я ще хочу, і щоб ще їх поженити. Оце саме лучше. Я хочу миру і добра, щоб знов пісні співали, щоб внуки вчились і жили, а не в підвалах ночували. Вчителька ходить, за дітьми сумує, стоїть рядом школа, ось вона. Третій рік вже пустує. Пустують садочки, і крик дітвори, пустують же хати, пустують двори. З'єднаються творчі й убогі у рідну велику сім'ю, на руїнах поставимо хати, а працею викуємо долю свою. Оце я сама пишу, і оце сама всім, щоб ніхто не унивав, що буде, як буде, ну, до перемоги дійдемо.
День народження не обійшовся без пісні від іменинниці.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою.
Все. Целую, обнімаю, рада до безумія.